Сказав, що зліг на роботі, не зняв телефону, заблочив вхідні годину тому, зник безслідно.
Його музика буде звучати вічно. Він назавжди буде в серцях людей. Я чомусь це відчуваю і знаю, що от він прям щасливий, що стільки людей прийшло до нього сьогодні. І це прекрасно. Міша неймовірний.
В його піснях ви не побачите, не знаю, зла, агресії. Його пісні – це про, це про світло, це про добро і про любов. Він ніс любов у всьому. І дуже хочеться, щоб зараз ці пісні стали, стали такими постулатами, які люди можуть покласти в серце і жити далі з цим, і, і нести те, що він залишив після себе, бо він залишив багато. І пам'ятати про його вклад в розвиток української культури і зараз, тут і тепер, і про те світло, яке він ніс через свою музику. От. Михайло був класною людиною. Дуже прикро, коли країна втрачає таких культурних діячів.
Затонув острівочок щастя. Оце от про Мішу було. Просто найщасливіша людина, яка просто віддавала любов, ніби любов його народила. Міша буде вчителем для багатьох, хто далі буде його слухати. Треба вміти так кохати, як кохались вони Сашу. Нехай воно надихає всіх інших, хоч трохи бути такими добрішими, як, як вони.